Перший наш сьогоднішній гість в цій годині Сергій Таран, політолог, депутат Київради від фракції «Європейська солідарність». Пане Сергію, доброго дня. Дякую, що завітали до нас в студію.
Вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава.
Пане Сергію, ну давайте почнемо з міжнародних, мабуть, запитань, а потім перейдемо до внутрішньої кухні, як то кажуть. Кілька днів тому, власне, визнали Росію державою спонсором тероризму Європейський парламент. І ну, це рішення довго назрівало, і, в принципі, воно ще з літа, ми всі пам'ятаємо і флешмоби в соціальних мережах, хештеги з закликами до світових урядів, до світових лідерів визнати Росію державою спонсором тероризму. І Сполучені Штати це намагалися зробити. Ну, але поки маємо, що визнав Європейський парламент, що це рішення дає, як це міняє картину, власне, світової геополітики?
Це дуже серйозний стратегічний удар по самій Росії. Тому що тепер в всіх європейських країнах ніхто не буде навіть заїкатися, що давайте поновлювати торгівлю з Російською Федерацією. Тому що це означатиме, що той, хто це говорить, він ініціюватиме фінансування тероризму. Я переконаний також, що найболючіше, що для Росії, це те, що це ще покладе хрест на намаганнях Росії отримати доступ до технологій. От для Росії набагато болючіше навіть, ніж економічні санкції, той факт, що вона не може нічого отримати ні з мікросхем, ні з технологій сучасних. Така дивна дуже історія, що Росія нібито була технологічно розвинена країна, а зараз залежна від мікросхем з Китаю. От їй потрібні технології, їй потрібні високі технології. Хто з європейських країн, західних країн, зараз наважиться говорити, що можна їй постачати такі технології, після того, як в Європарламенті визнали це країною тероризму. Але це, звісно, має бути лише першим кроком. Я переконаний, що після цього потрібні такі самі кроки на рівні національних парламентів у кожній з країн, які входять до Європейського Союзу. І тут має докласти своїх зусиль і Україна. Тут треба працювати на рівні лобізму, на рівні роботи з друзями України в європейських країнах, з тим, щоб цьому визнанню Росії як країни тероризму була додана законодавча база в кожній з країн європейських країн. І тоді, коли це стане загальним трендом, вже можна сказати, що Росія назавжди опиниться в такому собі замкнутому гетто, з якою ніхто не захоче ні мати жодної справи. Тому насправді це не є просто декларація, завершую, це є дуже практичний крок, після якого будуть дуже конкретні наслідки для Російської Федерації.
От якраз я про практичний крок, тому що, знаєте, багато хто акцентується там і в експертному середовищі, знову ж таки, акцентують увагу, там, скажімо, на формальності цього рішення, хоча, в принципі, після таких серйозних рішень, які оголошуються, мали б бути серйозні наслідки. Ми зараз, попри санкції, там і ті чи інші пакети, які впроваджуються і продовжують впроваджуватися щодо Росії, там обмеження ціни на нафту і так далі, що мали б, окрім виголошення цих речей, мали б одразу після цього бути втілені в життя серйозні наслідки тієї чи іншої країни, по відношенню до якої саме приймаються такі рішення.
Практичні наслідки в тому, що в Європі буде дуже немодно говорити про поновлення зв'язків з Російською Федерацією. Росія дуже довго будувала <clears throat> своїх лобістів в Європі. Ну, був такий, наприклад, канцлер Шредер. Відома така історія. Шредер дуже довго, дуже довго лобіював російські інтереси, і це все було пов'язано на газі.
Та до сих пір. Угу.
Це була ціла система корупції європейських еліт з боку Російської Федерації. І вони це робили відкрито, тому що це можна було робити. Можна було говорити про дружбу з Російською Федерацією, про подолання Берлінської стіни. Можна було говорити про те, що Схід і Захід в Європі має бути разом. А зараз про це ніхто навіть не наважиться говорити. А це матиме конкретні грошові збитки і технологічні збитки для Російської Федерації. Але ще раз наголошую на важливому моменті. Наша зовнішня політика має будуватись в тому, що потрібно працювати з нашими друзями в Україні, щоб аналогічні рішення і конкретні законодавчі механізми були в кожному національному парламенті Європейського Союзу. Деякі парламенти вже ухвалили подібні рішення. Це ще було перед ухваленням рішення в Європарламенті. Але все-таки треба працювати і надалі з тим, щоб за цим були дуже практичні наслідки, щоб це взяли до уваги країни і реалізували це в своїй безпосередній діяльності. Виконавча влада має це взяти до уваги. Для цього, звісно, потрібні дії з боку української зовнішньої політики.
А які мають це бути дії? Ну, ми розуміємо, що дипломатія має бути на більш серйозному рівні, а які конкретно це мають бути дії?
Треба зустрічатися з нашими друзями в Європі, говорити з ними, говорити ще більше і говорити не на рівні тому «підтримайте нас», а говорити на тому, що, подивіться, Російська Федерація може уникати санкцій через те, що, наприклад, оформляє, ну я так фантазую зараз, на когось свій бізнес, не пов'язаний з Російською Федерацією формально.
Ще більше.
Треба законодавчі механізми, які б дали можливість відстежувати рух капіталів з Російської Федерації. От подивіться, дуже простий приклад. Ми всі з вами пам'ятаємо про цих шахідів, які бомблять Київ. А ми ж також знаємо, що дуже багато деталей цих шахідів виготовлені на Заході. Як їх відстежувати?
Ну, це вже коли наші військові збили ті шахеди, та навіть з'являлася інформація про ті чи іншу електроніку, чіпи і так далі, навіть американського виробництва, що найцікавіше.
Логічно, а чому так сталося? Ну, можливо, тому що, хоча Іран був завжди під санкціями, може, напевно, не було достатніх механізмів і дій з боку західних країн, які б дали можливість запобігти подібному. І от потрібно зараз, відштовхуючись від рішення Європарламенту, працювати з нашими друзями в Україні, можливо, навіть на рівні правоохоронних органів, щоб відстежувати рух оцих от запчастин, оцих от технологій, які Росія могла отримувати.
Та, Сергію, на AliExpress заходиш, що хочеш.
Ну, не все на AliExpress, це по-перше. А по-друге, ну, в тому числі і на AliExpress. <laughs> Треба працювати і Наприклад, зокрема і над тим, щоб не могла розвиватися торгівля із Китаєм і з Індією, зокрема через спільну роботу по зниженню цін на російську нафту. Зокрема, і по тому, щоб ці країни, такі як Індія і Китай, розуміли, що в принципі у них є вибір. Або вони працюють з країною тероризму, з терористом, або вони працюють з Заходом, де набагато більші ринки і де набагато більше для них можливостей. От Китай зараз, наприклад, не дуже активно декларує, що вони в чомусь підтримують Росію. Чому? Тому що вони розуміють, якщо вони це будуть робити, вони втратять набагато більше. А для цього потрібно працювати з західними країнами, щоб ці сигнали Китаю і Індії були більш гучними.
Ну, але Китай має сателіт Північну Корею, яка, в принципі, підтримує Росію.
Ну, Північна Корея і підтримує, але це не така значна потуга, як Китай. З Північною Кореєю там інша історія, там на іншому рівні потрібна дипломатія, це точно не до рішення Європарламенту, але ну, от, у світі взагалі, якщо до якоїсь країни причеплена юридична оця назва, що це країна, яка спонсорує тероризм, і це країна тероризму, то це є дуже багато дає можливості і політичних підстав для того, щоб працювати по будь-якому законодавству, яке обмежує цю країну.
А знаєте, ми часто говоривши про Херсон, що тоді окупований, вже тепер деокуповане українське місто, коли там рух спротиву працював, і ці наклейки розміщували, там листівки і так далі. Цікавий факт, Сергію, не знаю, чи ви читали вже цю інформацію. От на дверях депутатів Європарламенту, які не голосували за це рішення про визнання спонсором тероризму, сьогодні вранці поблизу їх кабінетів, робочих кабінетів і дверей до робочих кабінетів з'явилися листівки з закривавленим обличчям Путіна і про те, що, мовляв, ви не захотіли підтримати це рішення, значить ви підтримуєте тероризм.
От ви дуже правильно підняли питання про персональну відповідальність. Подивіться, якщо Європарламент визнав Росію як країну-терорист, то це ж не просто країна без прізвищ. До цього тероризму приліплені конкретні прізвища конкретних людей, відповідальних за здійснення політики тероризму. Очевидно, що їхні справи мають дійти до Гааги. Так, як уже, до речі, в Гааги було ухвалено рішення про довічне ув'язнення трьом громадянам, які причетні до збиття MH17.
MH17.
Тобто це ще один практичний дуже крок рішення Європарламенту. Можна говорити про персональну відповідальність конкретних російських посадовців, і ця персональна відповідальність має бути реалізована в конкретних розслідуваннях і в конкретних судових справах. Над цим теж можна працювати, і Україна тут може подавати судові позови.
Так, ще 24 лютого ми про такі заяви, ну як, могли лише мріяти, тоді ще ми їх не очікували, але зараз з уст пана Столтенберга вони звучать, і сьогодні так само ці посили вже і Позиції, пряма мова формується зовсім по-іншому, і вона наповнена зовсім іншими словами. От ми говорили про співпрацю з нашими партнерами. Я цитую: «Путін зазнає поразки в Україні та реагує з більшою жорстокістю. Хвилі ракетних ударів по містах та цивільній інфраструктурі, позбавляючи українців тепла та їжі. Це жахливий початок зими для України. Це війна, де Росія – агресор, а Україна захищається. Миру не буде, якщо переможе агресор та самодержавство. Ми повинні зробити все для того, аби Путін програв». Кінець цитати.
Це абсолютно логічно. Просто Росія не буде зупинятися, і терористичні атаки будуть і надалі.
І я просто хотів додати, вибач, Христина, і в світлі цієї цитати, я просто хотів, щоб ви її прокоментували, і тепер я просто хотів додати ситуацію з патріотами, бо є реакція Столтенберга, зокрема, на от цю ситуацію між Польщею та Німеччиною.
І разом з тим,
Польща, мовляв, звернулася до Німеччини передати ці системи ПРО Україні. І дивіться, як цікаво Столтенберг каже, що це рішення національного рівня. Для мене особисто це так, НАТО тут ні до чого, та чи інша країна має прийняти рішення, передавати чи ні. Чи дійсно, як би скажімо так, Столтенберг дає пас Німеччині, каже, мовляв, ну вже час якби приймати такі рішення і передавати такі системи ПРО Україні.
Це дуже правильний крок. Це перекладає відповідальність тепер на німецький уряд. Я думаю, що Німеччина за останні півроку вже достатньо серйозно зробила трансформацію, коли ми взагалі не вірили, що Німеччина буде надавати нам серйозну зброю, зараз вони надають. Це пов'язано з тим, що вони відмовилися від російського газу. Зараз немає можливості для Росії впливати на німецьких політиків. Тому, можливо, і системи ППО теж передадуть. Хоча я не вірю, що це так буде швидко. Ну, це надто важко для Німеччини позбутися своєї системи ППО і перекласти, і перевести її в Росію, в Україну. Це, по суті, буде для Росії сигналом того, що вони... Ну, ця ж система ППО, вона ж захищала небо Німеччини. То очевидно, що, можливо, постане питання про спільну протиповітряну оборону. Так я розумію логіку цього.
Німеччина каже, що це елементи спільної протиповітряної протиракетної оборони НАТО.
От я про це і кажу.
І от НАТО відповідає.
Тому це, якби, ну, це дуже важливий крок до того, що ми іноді називаємо закрите українське небо. Я, чесно кажучи, не дуже вірю, що вони наважаться на такий крок, але Україна повинна ставити це питання. І, ну, якщо не буде ставити питання, то точно цього ніколи не станеться. Тому таке питання потрібно постійно піднімати і вірити, і сподіватися, що це коли-небудь стане реальністю, і Україна стане частиною протиповітряної оборони країн НАТО.
про інше питання, на яке наважилася, власне, Німеччина, німецький уряд, німецькі депутати прирівняли Голодомор до Голокосту, резолюцію, яку має голосувати Бундестаг. І, власне, німецький Бундестаг з наступної середи голосуватиме за визнання Голодомору геноцидом українського народу.
Ну, так вже пройшло скільки років, і саме зараз Німеччина вдається до цього кроку. Для чого це саме зараз, так?
Для Німеччини це такий... Це навіть не українське питання, це німецьке питання. У Німеччини дуже довго був комплекс за Другу світову війну. І будь-що відбувалося в Росії, в Німеччині, якщо це відбувалося щось погане, не помічалося. Тому що в них був комплекс вини, що, мовляв, ми тоді зробили оцю Другу світову війну, Росія так постраждала, те, що і українці страждали, якось так забулося. І тому для Німеччини завжди було щось важко сказати і на ідеологічному рівні проти Росії. Тим більше в таких питаннях, як Голокост і Голодомор. Ну, це взагалі для Німеччини надзвичайно чутливе питання. Але ті події, які відбулися в Україні, змусили німців замислитись, що насправді всі ті жахи Другої світової війни, вони можуть повторитися зараз, якщо закривати на них очі. І отой весь фашизм, який був під час Другої світової війни винайдений у Німеччині, зараз абсолютно ідентично реплікується в Російській Федерації. І тому після Ірпеня, після Бучі, після всіх тих жахів, які робили російські окупанти і роблять на українській території, в Німеччині зрозуміли, що, виявляється, Друга світова війна і фашизм – це не історія. Вона от відбувається тут і зараз. І сумна іронія, що це відбувається саме в Російській Федерації, в Росії, яка, здавалося б, ну тоді, як кажуть, в Росії, воювала з фашизмом. Тому я думаю, що для Німеччини це дуже важливий комплекс, який означає, що комплекс вини подоланий. Вони вже тепер не мають цієї рефлексії. І вони тепер можуть говорити, що Голокост і Голодомор, і ці всі речі – це одне й те саме. І це рішення парламенту, воно просто буде стратегічним для самої Німеччини, тому що воно нарешті позбавить Німеччину від цієї ідеологічної і моральної залежності від Росії.
Добре, від міжнародних питань, так пройшлися по них, зрозуміли деякі важливі речі, ключові. Повернемося, перейдімо навіть, я б сказала, до внутрішньої нашої кухні, до внутрішньої політики. Питань також чимало, але одне з яких безпосередньо стосується вашої роботи як депутата. Вчора була сесія, значить, Київської міської ради. І ухвалили рішення з ініціативи Європейської солідарності, як я розумію, про те, щоб надати Борису Джонсону статус почесного громадянина Києва, за що ми дякуємо вам, звісно, щиро, і від імені Бориса Джонсона, і від імені всіх українців, які його дуже люблять. Які ще були ухвалені рішення? Я знаю, що ви ухвалили рішення, пов'язані з світловідбивачами для пішоходів. Розкажіть.
Це дуже просте і потрібне рішення. Це означає, що тепер діти в школах матимуть захист, хоча б такий, і це буде за рахунок міського бюджету.
Це потрібно 100%.
І зараз ми Бачимо, що відбувається під час блекауту на вулицях міста, коли все темно, нічого не видно, то принаймні діти будуть захищені. До речі, це абсолютно такий нормальний європейський підхід. Чесно кажучи, навіть до війни варто було б щось подібне зробити і на рівні закону запровадити норму, коли діти, які йдуть в школу, повинні мати такі світловідбиваючі пристрої. Це є норма для велосипедистів зараз, але бажано, щоб це було для дітей. Я взагалі закликаю громадян всіх, не лише дітей, користуватися цим. Це надзвичайно посилює безпеку на наших вулицях.
Ця норма, якщо я не помиляюсь, діє вже 2 роки. Є закон в Україні, що всі пішоходи в темну пору доби мають мати на собі якийсь світловідбивач. Якщо я не помиляюся, у нас діє така норма, але я ще жодного пішохода, по-моєму, не бачила з цими світловідбивачами. Вони, до речі, продаються на заправних станціях, коштують 40 гривень, тому ми закликаємо вас так придбати їх.
Дуже важлива річ.
І дуже важливо, тому що вас водій не бачить. Те, що в нього є фари, не означає, що вас видно в темну пору доби, коли ви в темному одязі. Ну, але те, що для дітей таке зробили, це дуже, дуже радує.
З іншого боку, для того, аби громадяни відчувалися в безпеці, могли погрітись там, підзарядитись. Ми про пункти незламності декілька днів поспіль говоримо. І от наш колега через те, от підводку надіслала, добре, прочитаю всю, через те, що Росія продовжує обстрілювати нашу критичну інфраструктуру, у всіх регіонах спостерігаються перебої з електроенергією, воно поступово відновлюється, але не завжди енергетики, попри графік роботи 24/7, встигають все поновити. Так от, українці мають змогу в цих пунктах зарядити гаджети, погрітись та зв'язатися з рідними. Ці пункти запрацювали по всій території України. Наш Андрій Соломка, наш колега, кореспондент, відвідав декілька таких пунктів, поспілкувався там з людьми. Можемо зараз послухати.
В моєму будинку вимкнули світло. Десь 20 годин вже нема світла.
Такі от пункти незламності, які працюють в різних точках і нашого міста, і в різних містах України, наскільки вони рятують в подібних ситуаціях?
Вони дуже актуальні, і я дуже вдячна людям, які це зробили, бо це наше спасіння. Бо я тут зараз можу зарядити свій пауербанк, і хоч трохи в мене мати така похилого віку, і мені потрібно з нею, ну, завжди мати зв'язок.
Ну і про супергероїв ще українських поспілкуємось. Ми, звичайно ж, говоримо зараз про енергетиків. Вони працюють цілодобово, аби якомога швидше дати світло споживачам. Ми завжди про це кажемо, ледь не щогодини, і дякуємо енергетикам нашим, і не тільки, всім працівникам критичної інфраструктури, всім тим, хто щоденно намагається відновити водопостачання в домівки українців. Ну і далі фрагмент відео, як наші енергетики долають наслідки ракетних обстрілів рашистських окупантів.
Ну, такий блекаут.
Ну, направду, відео відображено навіть, скажімо так, постраждалу інфраструктуру, тому що там видно там ті чи інші ящики, та, і там, трансформаторні, як їх можна назвати. Там проводка, певно, знаходилася, яка вся, видно, що погоріла. Якби глобально не спеціаліст, але про наслідки можна говорити, і от реально вони масштабні.
Масштабні про пункти обігріву тоді поговоримо.
Я ще жодного разу не відвідував, до речі, але от почули ми людей, до речі.
Ну, я теж, до речі, зараз запитаю, можливо, Сергій відвідував і може нам щось більше розказати. В пункті незламності ви були, вже мали можливість подивитися, як вони працюють.
Я був на двох пунктах незламності, які вже створені були давно, створені приватним бізнесом. От я маю будинок, де проживаю зараз, в Київській області, дуже близько до кільцевої дороги. Перший пункт незламності – це заправка. Коли відбувається блокаут, там все працює, туди приходять люди, заряджаються, і є генератор, і це один для мене пункт незламності.
Ну, є генератор.
Але найголовніший пункт незламності в центрі селища. Там місцевий бізнес, ресторацію, поставили собі заздалегідь дизелі. І кожний вечір все селище, де немає електрики, збирається, підзаряджає гаджети. Важливо, обмінюється інформацією, <laughs> спілкується між собою. Звісно, харчується, там можна все придбати, там зв'язок працює. І для мене це пункт незламності. І я хочу сказати, що, звичайно, це дуже важлива ініціатива з боку держави зробити це на державному рівні. Але не забуваємо, що у нас є приватний бізнес, який це вже зробив. І вони це вже туди інвестували кошти. І я вважаю, що, наприклад, от якби я був владою, я би зробив так, щоб той бізнес, який купив за власний кошт дизелі, не платив з цих коштів податки. Тобто, щоб от ту частину, яку вони купили дизелі, і вони вже не сплачують у державний бюджет. Чому? Тому що зараз такі бізнеси виконують соціальну роль. Вони допомагають людям. Вони дають їм послуги по зв'язку, по обігріву вже. Хоча б це могла забезпечити держава, але вона не може забезпечити через російську агресію. І якщо цей бізнес приватний вже виконує таку роль, то вони мають бути підтримані державою. Я вважаю, що це було б дуже правильно. Тому, крім оцих от державних пунктів незламності, ми повинні звертати увагу на бізнес, який зараз виживає, і не просто виживає, а дає можливість вижити іншим. Це дуже важливо, тому що якщо ми говоримо про європейське суспільство, про ініціативних громадян, які щось роблять, то хто ж це, як не такі от бізнесмени?
Тобто не платимо податки в розмірі вартості.
Ну, дивіться, от якщо ви власник бізнесу, ви купили дизель.
Так. Просто у нас люди дивляться, аби та. Угу.
Цей дизель працює. До вас в заклад приходять люди, можуть щось зарядити, можуть отримати зв'язок і йдуть собі.
Угу. Я витрачаю так.
Ви витратили ці кошти на дизель, ви на цю суму не маєте платити податки, тому що, по суті, ви виконуєте роль держави. Ви допомагаєте людям вижити в ці часи. Ну, слухайте, ми ж хочемо зібрати податки з людей для чого? Для того, щоб держава на ці кошти підтримувала ЗСУ і надавала громадянам якісь послуги. Ремонтувала дороги, надавала послуги зв'язку на державному рівні, якщо це йдеться не про приватний бізнес. В тому числі і допомагала людям вижити. А бізнес це вже робить. Тобто без посередництва держави цей бізнес вже підтримує громадян. Пройдіться по місту Києву, як виживає бізнес, і подивіться, куди зараз люди йдуть. От я зараз ризикну, зокрема, рекламувати систему доставки «Розетка», де можна піти і зарядитись. Ну, вони за це заслужили.
Я бачила навіть ці фотографії, просто так.
Вони це заслужили. Вони це заслужили. І тому я вважаю, що...
Це не реклама, просто про них говоримо.
Тому я, наприклад, вважаю, що якщо в якусь установу або той сам навіть на бензозаправку приходять люди і можуть там отримати якісь послуги, без того, щоб заправлятися, наприклад, пальним, то це вже заслуговує як мінімум на повагу і на підтримку держави.
Вчора один з випадків, які яскраво це демонструють, стався в столиці України, коли дівчинка, якій потрібен був інгалятор, батьки привезли на одну з заправних станцій в столиці і підключили його до розетки саме цієї заправної станції, аби цей інгалятор запрацював і вона могла подихати там певним медпрепаратом, вочевидь, наскільки я розумію. Але він їй був вкрай необхідний, а в батьків і в цієї дівчинки вдома не було ні світла, нічого абсолютно.